Шановні колеги, від фракції "УДАР" народний депутат Каплін, будь ласка. Зараз це останній виступаючий, шановні колеги, будемо голосувати.
Політична партія "УДАР", її лідер усіма картками, руками, ногами за двотурові вибори мерів міст. Перше. Таким чином українські громадяни не стануть більше жертвами політичних спекуляцій і маніпуляцій різних політиканів і політичних партій, які розбивають учора опозиційний, сьогодні демократичний пул. Друге. Я так само дуже просив би окремих кандидатів у президенти України, ті, які вже, аналізуючи існуючі рейтинги, розуміють, хто переможе у цих виборах, заощадити пенсіонерам, Донбасу, півдню, малому бізнесу, гіпертонікам, яких мільйони, в яких забрали 200 мільйонів гривень через закон, який про подолання економічної катастрофи був прийнятий. У мам, які в злиднях, але для українського народу, для нашої держави народжують дітей, було забрано десятки мільйонів гривень. Так от я звертаюся до кандидатів у президенти підтримати єдиного кандидата і зекономити 3 мільярди гривень для усіх цих простих людей. 3 мільярди гривень. І почати реформи в країні, не давати сепаратистам роздмухувати сепаратизм в країні. На Донбасі, на півдні людям треба порядок, спокій, пакет економічних реформ. Їм треба, щоб ми займалися економікою, і не буде жодних проблем. Ще раз наголошую, єдиний кандидат, заощаджуємо гроші для простих людей. Нема чого за рахунок простих громадян тренуватися, гратися в політику. Дякую.